Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. Пишу я цей прогноз заздалегідь. Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на 23 грудня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Universal Triangular Cards Tarot, трикутні аркани Таро, де я зібрав образи з різних своїх авторських колод. Це походна колода, я її завжди ношу з собою. Нещодавно мене навіть торкнули менти, почали обшукувати, знайшли ці карти і отак почали руками тремтіти. Я розумію, що це магічні атрибути, і багато людей розуміють, що це дуже серйозно. Ну, думаю, що вони потім помили руки, бо якщо не помили, їм потім віддасться за це. Ну, а сьогодні у нас епіграф з книжки Анни Безант, це учениця мадам Блаватської, «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». І це цитати із християнських священных писаний. Книжник сказал ему: «Хорошо, учитель, истину сказал ты, что один есть Бог и нет иного, кроме Его. Не две ли малые птицы продаются за ассарий, и ни одна из них не упадет на землю без воли Отца вашего? У вас же и волосы на голове все сочтены. Он и недалеко от каждого из нас, ибо мы им живем и движемся и существуем, как и некоторые из наших стихотворцев говорили, мы его род, мы, будучи родом Божьим. Дух Божий живет в вас, Духом Святым, живущим в вас. Ну і я можу і далі цитувати ці цитати, але краще вам самим відкрити новий заповіт і почитати, що конкретно казав Ісус, а точніше не казав, це перекази інших людей, нібито апостолів, але, як кажуть історики, всі ці книжки написані пізніше, ніж він воскрес. Ну, а що стосується 23 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, яка скаже, яким буде цей вівторок. І третя карта за днем народження, тож поставити одну вподобайку та щось дописати під цим відео – це не так вже й багато за три карти, які можуть врятувати вам життя і зробити вашу долю кращою, аніж гіршою. Що ж, давайте налаштуємося на 23 грудня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з козирогів, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнуте сонце – це, по-перше, проблеми зі світлом. Блекаут продовжується, і такий самий блекаут всередині вас. У вас є смуток, ви чогось боїтеся. Рекомендую вам менше дивитися на Ютубі різних юристів, різних прогнозистів, які кажуть лише сумне. Намагайтеся шукати світло всередині себе. Розумійте, що сьогодні на деякий час ви можете стати енергетичним вампіром, якому не достає світла. Звісно, зимою світло дуже мало, а коли його ще вирубають, це впливає і на ваш настрій. Ви ж намагайтеся цього дня також розуміти, що якісь проблеми можуть вам принести власні діти, бо ця карта дітей, і коли вона випадає перегорнута, це якісь проблеми у ваших дітей, які ви будете вирішувати. Ну і намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. Далі водолії. Феміда в прямій позиції. Феміда, justice, справедливість, внутрішня рівновага, контроль над почуттями. Розум у вас гарно працює, ви сьогодні розсудливі, ви сьогодні можете розкласти все по поличках, все зважити за і проти і зробити правильний шлях. Так само сьогодні непоганий день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і у судові, щоб вирішувати щось для себе. Але задля цього мало просто мати таку гарну карту, треба ще мати гарного адвоката. Ще для вас сьогодні гарна зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі риби.
Закохані в перегорнутій позиції. Інша назва цієї карти «Два шляхи», і ця карта каже про те, в перегорнутому стані, що у вас немає особливого вибору. Сьогодні не експериментуйте, не шукайте швидких шляхів для вирішення своїх питань. Пливіть по течії життя і не намагайтеся щось змінювати чи шукати кращих шляхів. Сьогодні треба бути чесними, перш за все по відношенню до самих себе. Будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі Овни. Перегорнута зірка магів – це непотрібні переживання, страхи. Дуже погана карта для жінок. Жінки сьогодні втрачають свою емоційність, вони можуть себе вести досить негативно. Це відсутність дофаміну, відсутність надій. Сьогодні ви можете втратити надії на щось ви сподівалися, а все піде не так, як того ви бажали. Якщо ви очікували на якісь гроші, на жаль, буде затримка. Якщо ви жінка, будьте обережні, ви сьогодні втрачаєте свою жіночу красу, як зовнішню, так і внутрішню. Якщо ви чоловік, будьте обережні з жінками. Жінки сьогодні можуть пити з вас нерви і енергію. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий сфінкс – це повернення назад. Колесо фортуни крутиться не у ваш бік. Вам треба щось закінчити, те, що ви не закінчили ще цього року. Не сподівайтеся на те, що вам будуть допомагати люди і обставини. На жаль, виграти ви сьогодні нічого не можете, лише програти. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі Близнюки. Імператор в прямій позиції. Імператор – це планета Юпітер, яка, до речі, зараз і знаходиться у вашому знаці. І це самореалізація. Сьогодні гарний день для колективної праці. Якщо ви працюєте в якійсь організації, вам будуть допомагати ваші колеги. І особливо гарний день для начальників. Якщо ви головуєте над чимось, все у вас буде працювати якмога краще. Також непоганий день для того, щоб піти кудись у клуб, у кінотеатр, там, де багато людей. Там, де багато людей, у вас є підтримка і є надія, що ви з кимось познайомитеся. Далі представники знаку Рак. Імператриця в прямій позиції. Імператриця – це планета Земля, та планета, на якої ми живемо. Ця карта пов'язана з материнством, тому якщо ви мама, у вас сьогодні дуже позитивний день, ваші діти будуть вам приносити якісь гарні або повідомлення, або гроші. Незважаючи на вашу стать, все одно гроші сьогодні до вас прийдуть. Для цього треба просто підняти свою сідницю і зайнятися справами, а не просто говорильнею. Далі представники знаку Лев.
Перегорнутий всесвіт, погані результати. Хтось з вас знаходиться над прірвою і може туди сильно впасти. Вас достатньо просто туди штовхнути, і ви туди полетіте, і не зможете вже повернутися назад. Сьогодні ви можете закінчувати лише погані справи. Якщо вас навантажує якась людина, можете розстатися навічно з тією людиною. Якщо вас сильно навантажують ваші дурні звички, сьогодні гарний день для того, щоб їх кидати. Ну і також будьте максимально обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі, діви, перегорнутий блазень. В принципі, це гарна позиція цього нульового аркану. Він каже про те, що навіть якщо ви будете робити сьогодні якісь помилки, ці помилки не смертельні. Блазень каже про те, що серйозні справи краще сьогодні відкласти, краще відпочити від серйозних справ і пам'ятати, що майбутнє ще дасть вам можливість реалізувати свої бажання. Також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі, Терези. Відродження в прямій позиції. Інша назва цієї карти – Страшний суд або пробудження мертвих. Це карта повторень, тобто сьогодні нічого нового відбуватися не буде. Головне вам цього дня тримати зв'язок зі своїми родичами. Можливо, ваші родичі потребують вашої уваги, вам треба з ними зустрітися і зробити щось спільне. Не забувайте про своїх дітей, намагайтеся їм допомагати, якщо вони у вас є. Не забувайте про своїх батьків, про своїх бабусів, дідусів, на зв'язку будьте з ними, бо це дуже потрібно і для вас. Це вищий аркан, і він каже, що день сьогодні більш-менш стабільний. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Скорпіони, перегорнуті сутінки – це ясність, яка буде сьогодні внесена у ваше життя. Ніхто не зможе вам нічого дурного сказати. Сьогодні у вас день прозріння. Ці прозріння можуть бути, якщо ви займаєтеся мантикою, якщо викладаєте руни, таро, каурі. Сьогодні все буде вам відповідати 100%. І також у снах ви зможете дізнатися якусь правду. Слідкуйте за інтуїцією, інтуїція вас не підведе і покаже вам, де брехня, а де правда. Намагайтеся також цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак. І нарешті стрільці.
Розбита вежа в прямій позиції, катастрофічний день. Сьогодні може ламатися техніка, особливо це стосується автомобіля. Якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто, бо велика імовірність ДТП, травм та якихось конкретних руйнувань. Сьогодні все горить, все горить навколо і всередині вас. Єдине, що для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І загальна карта дня на 23 грудня, перегорнутий маг. Чоловіки, бережіть себе, бо це чоловіча янська енергія, яка випала перегорнута. Це атака на чоловічу енергію, яка вже відбувається в Україні не перший рік. Чоловіків знищують і врешті-решт станеться так, що дозволять багатожонство, багато подружжя, бо чоловіків буде мало, а жінок буде багато. Це воля. Сьогодні безвольний день, сьогодні творчість дуже важко йде і загалом щось розпочинати дуже важко. Пам'ятайте, що якщо ви будете більше молитися, якщо ви будете на зв'язку з Господом, Він вас не залишить на самоті перед проблемами. Якщо потрібна вдача, вдягайте золоті прикраси або щось жовтого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, ну, багато карт випало перегорнуто. Ранок непоганий, але потім з 10 години ранку і по десь 16 годину дня не досить гарні часи. Потім з 16 по закат сонця можете зробити багато чого. Ну, а що стосується ночі, ніч може бути досить непередбачувана, і це стосується ближче до світанку 24 грудня, починаючи з 3 години ночі, можуть бути руйнування. Тож бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, і якщо ви відчуваєте якусь небезпеку, краще піти в укриття чи знайти це укриття в вашій оселі. Ви вже знаєте, де ховатися, якщо ви чогось лякаєте. Сьогодні день поганих починань, тож все, що буде відбуватися на політичному тлі, нічого доброго, на жаль, не принесе. Ну і як я вам обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, жертва в прямій позиції. Ви можете стати жертвою, сьогодні ви щось втрачаєте. Це може бути щось майно якесь ваше, це може бути ваші ідеї, а може бути ваше тіло. Ви в небезпеці, сьогодні ви можете захворіти, тож слідкуйте за сигналами, яке вам підказує фізичне тіло. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол – це захист у зовнішньому світі. Зовнішні демони вам не страшні. Головні демони сидять всередині вас, вони вас спокушають, вони вам не дають можливість розвиватися. Зовнішній світ, навпаки, досить позитивний, можете навіть ризикувати, ризик виправданий.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута жриця, перш за все, поганий день для жінок, бо це жіноча інська енергія, вона випала перегорнута. Це також спілкування, це також розуміння. Вас не розуміють, ви знаходитесь у полоні дезінформації. Все, що ви сьогодні чуєте, бачите, це брехня. Не треба це слухати, не треба дивитися таким чином YouTube у великій кількості, як це роблять багато людей. Будьте обережні з жінками. Жінки сьогодні можуть принести вам якесь лихо. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Карта сили перегорнута. Бережіть свої сили, бо сьогодні ви можете захворіти або надірватися. Намагайтеся цього дня не вступати в конфліктні ситуації, бо ви їх не вирішите своєю силою. Ви навпаки можете все зіпсувати. Ну і чоловіки, будьте обережні, це чоловіча енергетика, яка перегорнута. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас гарний день, карта смерті, бачите, у цій колоді вона навіть без назви, бо цей аркан таки називають, аркан без назви, вона випала перегорнута. І це каже про те, що сьогодні не треба нічого, нічого змінювати, не в зовнішньому вигляді, не в інтер'єри. Намагайтеся залишатися стабільними і позбувайтеся тягарів, які йдуть з минулого. Минуле сьогодні дуже сильно вас навантажує. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута помірність або янгол, як я називаю цю карту, це відсутність захисту з боку янголів, відсутність захисту з боку людей. Вам сьогодні не слід розсіювати свою увагу, тримайтеся однієї лінії і менше говоріть. Це чим менше ви говорите, тим більше у вас сили внутрішньої. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник – це відсутність кордонів. Деякі люди це сприймають як свободу, але це не свобода, це безпреділ. Ви сьогодні, якщо ви себе не контролюєте, можете піти у всі важкі ситуації. Відлюдник, він, звісно, відкриває вам можливості. Ви сьогодні можете відкрити ту клітку, в якій ви існуєте, і вилітити на волю. Але задля цього треба над собою працювати. Пам'ятайте, що відлюдник, як би він не випадав, каже про те, що треба бути таємничими та обережними.
Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції відкриває вам можливості у дорозі. Якщо вам треба кудись сьогодні їхати, всі дороги відкриті, і саме у дорозі вас очікує підвищення вашого досвіду. Гарна карта для учнів і для вчителів, бо вона пов'язана з навчанням і з накопиченням не тільки інформації, але й грошей. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це Папа, він же Верховний Жрець, Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій. Сьогодні не підписуйте ніякі договори і не поспішайте. Будьте впевнені в собі, гальмуйте. Якщо ситуація потребує, що вам треба щось підписувати, відкладайте це підписання на якийсь інший, більш гарний день. І слідкуйте за своїм тиском та за своїм настроєм, бо він може дуже сильно скакати цього вівторка. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Triangular Universal Cards Tarot, щоб все найкраще, що вони для вас сказали сьогодні, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Сподіваюся, що до нового року підписників таки буде вже 1500. Це не так вже й багато для мого каналу, який існує майже 5 років, але мені як автору це приємно. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.